Ну, коротше, я вже другий раз практику вирішив зіграти, але думаю, ну, я передумав, коротше, от. Не буду я грати другий раз в практику. Бля, я не нажав просто, не дожав і все. Пиздец. Та-тара-тара-тара, куда мені йти, я не понимаю. Як я там здихаю? У мене там просто коронне місце. Я там здихаю. Багато раз. А чого я там? А чого я нажимав? <laughs> Я просто нажимав не там, де треба. Щас. Поки ще нормальні моменти, я можу одною рукою грати, а другою пити воду. У мене якраз маленька бутилочка. На easy можна одною рукою чисто. І корок я відкручую. Ну, як я його, типу, чуть-чуть закриваю, але так то він відкручений, да. Ой, ну да. Просто так легенько вкрутив його і все. Ну це спеціально так, щоб. А чого я там нажав? У мене останнє чисто питання. Я там нажав, ну просто по-скотськи максимально це було. Як по-скотськи? Ну, типа, не в смысле, то, що я скот, а в смысле, то, що я херово нажав, на що я там нажав? Чик. Замітила, то, що я цей портал скіпаю? Тому що коли я його не скіпаю, то в мене починаються просто якісь флеші на екрані, і я не розумію, коли нажимати. І, ну, в принципі, я практикував, і всі три моїх практики пішло, ну, я якраз цей момент на практиці так проходив. Так що з великою волною сложніше мені буде. Коротше, щось ваш бог волны здувся трошки. Як бачите, взагалі не гон пройти даже. Ну, на нормальний якийсь момент. Я чувствую, що буде победне. От зараз це буде победне. І я, коротше, всі сили трачу на цю попытку, якщо в мене не виходить, то я офаюсь.
Я просто всі сили свої на цю попитку витрачаю. Ну все, я мовчу, мовчу. Блять, я не дожав! Чи що? Що там не так? Мені треба на практиці цей момент пройти. Ну я потом, я офіс. Нахуй!